три тисячі двадцять три гривні для працездатних осіб, дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні для дітей віком до шести років, три тисячі сто дев'яносто шість гривень для дітей від шести до вісімнадцяти років, дві тисячі триста шістдесят одну гривню для дітей, які втратили працездатність. Обсяг податкових виплат для підприємців та бізнесу також зросте, оскільки це фіксований відсоток від прожиткового мінімуму. Частина підприємців може змінити групу оподаткування, бо вони розраховуються від мінімальної заробітної плати. Разом із заробітною платою зростуть і пенсії. Мінімальна пенсія в Україні збільшиться з двох тисяч дев'яноста трьох гривень до двох тисяч триста шістдесяти однієї гривні. Максимальна з двадцяти тисяч дев'ятсот тридцяти гривень до двадцяти трьох тисяч шістсот десяти гривень. Також у дві тисячі двадцять четвертому році зміниться розмір стажу, необхідного для виходу на заслужений відпочинок. Оформити пенсію за віком у шістдесят років зможуть українці зі стажем тридцять один рік, у шістдесят три роки зі стажем двадцять один – тридцять один рік, у шістдесят п'ять років п'ятнадцять – двадцять один рік. дві тисячі двадцять четвертого року розпочинається новий етап реформи ринку землі. Зокрема, у юридичних осіб з'явиться можливість брати участь в операціях з купівлі-продажу землі. Також фізичні особи зможуть купувати землю в розрізі не більше десяти гектарів. З першого січня в Україні зросте вартість сервісних послуг ем ве ес. Видача посвідчень водія зросте з двадцяти шести гривень до двохсот тридцяти, прийняття теоретичного іспиту з тринадцяти гривень до двохсот п'ятдесяти, прийняття практичного іспиту з тринадцяти гривень до чотирьохсот двадцяти гривень, реєстрація, перереєстрація транспортного засобу, зняття з обліку з двохсот гривень до трьохсот п'ятдесяти гривень.